Нас ніколи не здолати.
Це війна, до неї потрібно бути готовим. Ми бачимо Харків, бачимо Миколаїв, бачимо Запоріжжя, де люди живуть під постійними обстрілами, під постійною загрозою. Треба об'єднатися як одне ціле, і тільки тоді ми переможемо. Вірити президенту, вірити Збройним силам, вірити в Україну. Да, буде тяжко, дуже багато загроз, особливо від ударів з повітря. На жаль, ні одна система ППО в світі не може витримати масованих ракетних ударів, які зараз проводяться в сумісності з дронами бойовими. Збройні сили України роблять неймовірні речі. Той коефіцієнт збиття повітряних цілей, ну, на оцінку відмінно по тим параметрам, які ми маємо. Ми надіємося, що ми зробимо фантастичне і будемо знищувати все, що буде підлітати. Ми готові їх зустріти. Прийдуть, самі винуваті. Вірте Збройним силам, і все буде Україна.
Фронтовий драйв.
Взагалі ми прикривали постійно під час руху, прикривали свою роту, до якої ми прикомандировані. От, поэтому ми, сидячи на пікапі, наблюдали за небом і проходили весь маршрут повністю за ротами, за фірмою, за всім. Пройшли 4 літака, ми зробили 3 пуски. 3 пуски. Ну, одна ракета попала, літак збила в районі Волохова Яма. Зараз однієї ракети збивати дуже важко, вони покращили свої можливості для захисту від ракет, тому ми робимо відразу 2 або 3 пуски. Ну і коли літак заховався за горизонтом, ми почули по радіостанції від наших хлопців, які були рядом заховані, що є попадання. Зараз на Донбасі вони вже бояться, вони до нас так близько не заходять, вони стріляють здалека, бояться заходити, і тому вони чаще всього по своїм позиціям стріляють. А тут вони зайшли дуже близько, і нам повезло. Противник навчений і кваліфікований, але як на війні. Правда за нами, <laughs> тому ми будемо робити. Ну, тут перших днів одна задача, тільки повна перемога, ніяких договорів, Крим наш, це 100%, так же, як і Донбас наш, це 100%. Тому тільки вперед і тільки штурмувати, не враховуючи ні на що.
Провісники перемоги.
ПЗРК були спочатку самі прості, наші ПЗРК, які у нас є, ігли. Потім видали вже наші іноземні партнери піруни. Першу ціль була збита, це безпілотник Орлан-10. Це було збито ще в Харкові. Екіпаж відпрацював дуже швидко, молодці.
Цей безпілотник знаходився над нашим безпілотником, тобто наш безпілотник повертався, а Орлан 10 був гораздо вище і слідкував по той же траєкторії за нашим безпілотником зверху. І екіпаж відреагував. Збивались, куб збивався, були пуски по гвинтокрилу К-52. У нас найкращі бійці, найкращі воїни. І Російська Федерація багато не дуже, так сказати, не друга армія світу.
Без права на помилку.
До нас підійшли місцеві жителі та доповіли, що на цій ділянці є вибухонебезпечні предмети. От, далі ми робимо інженерну розвідку, от, на наявність цих предметів. От, і знайшли сьогодні один постріл РПГ, один противотанковий засіб знищення танків, 4 протитанкові міни ТМ-62. Ці постріли, протитанкові міни ми знайшли біля садового будиночку. От, ну, щоб не знищувати їх на місці, тому що людині і так вже дісталося від цієї війни. От, ми їх з дерною кішкою, от, віднесли до бившого рашівського окопу і вже там все заложили і знищили.